Ось ніж Satori – один із найгостріших та універсальних японських ножів у світі. Протягом багатьох років цей ніж був доступний тільки для професійних кухарів, оскільки його вважали занадто гострим і небезпечним для звичайних споживачів. Але після багатьох років прохань і випробувань організацій з безпеки споживачів та сотні тестів на безпеку, ніж Satori нарешті був затверджений для публічного продажу. З моменту його випуску він став вірусним в соціальних мережах, де шеф-кухарі та аматори продемонстрували його дивовижну гостроту та надійність. Таємниця цього ножа з лезом, здатним різати навіть найтвердішу броню, коріниться в вісімнадцятому столітті в Японії, де відомий коваль на ім'я Нагасоне Котоцу розробив метод створення самурайських мечів настільки гострими, що вони різали навіть найтвердішу броню. Він ретельно виготовляв кожне лезо за допомогою спеціальних металевих сплавів, температурної і ручної обробки, а також палива, яке використовувалось для живлення його печей. Його процес був однією з найкраще збережених таємниць в Японії протягом сотень років, аж до дві тисячі п'ятого року, коли його сім'я поділилася ним із гільдією всесвітньо відомих шеф-кухарів. Патент нарешті був придбаний і використаний для створення наступного покоління кухонних ножів. У них поєднані давні техніки Нагасоне з передовою сучасною технологією, щоб створити справжній самурайський меч для вашої кухні. Кожен ніж виготовляється вручну до останньої деталі, щоб забезпечити найвищу якість. Міцне дубове руків'я і бритвенно-гостре лезо дозволяють вам різати навіть найтвердіші продукти, не ризикуючи поранити себе. На відміну від інших ножів, які швидко тупляться, преміальний сталевий сплав в кожному ножі Satori дозволяє йому залишатися гострим до трьох-чотирьох років. Це на рік довше, ніж звичайний кухонний ніж. З моменту офіційного запуску для публіки в минулому році Satori продав понад сто тисяч ножів з задоволеними клієнтами по всьому світу. Ванеса з Німеччини пише: «Я використовую цей ніж вже вісім місяців, і він такий же гострий, як коли я його купила». Чедвік з С Ш А пише: «Моя дівчина подарувала мені його на день народження, і я готую з ним кожен день. Він ріже м'ясо як по маслу». Для того, щоб відсвяткувати офіційний запуск ножа Satori для публіки, його виробники запускають знижку сімдесят відсотків на наступні двадцять чотири години. Компанія настільки впевнена в якості своїх ножів, що пропонує чотирнадцятиденну гарантію повернення грошей без жодних запитань. Тож позбудьтеся від своїх старих ножів і замовляйте ніж Satori зі знижкою сімдесят відсотків за посиланням нижче.